Навесні дружина купила розсаду ще з двома коліжанками і посадили ми такі помідори. Отримали такий врожай. Щось схоже на деберау. Ці кругленькі, тверденька шкірочка, дуже врожайні, дуже смачні. Що за сорт? Без поняття. Сказали, що хороші помідори. Думаю, що якісь гібриди. Обробляв помідори Ридоміл Голд Топаз. У мене є виноград до цвітіння винограду і після цвітіння паралельно помідори. Але все рівно фітофтори не було, але листячко у нас от захворіло. Пройшовся квадрисом, нічого не дало. Так от ми. Ці у нас ось такі помідорки. Щось схоже на деберау, не знаю. От. Ці також як деберау. А ці мацюпусінькі. Ми вже дозбирали тут їх, але вони малесенькі. О, якихось кілька кущиків, 8 чи 10. І ось барон. Оці величезні, крупні помідори. Перший раз, коли достигли, вони якісь були червоніші. Зараз вони у нас щось бурі, чи не встигають. О, є трошки тріснуті. От. Ці це середньорослі або низькорослі. Вага доходила окремих більше 300 грам. По смаковим якостям, ну, волове серце мені подобається більше. <clears throat> Деберау, справжній деберау теж за смаком краще. Є хороші, нормальні, все, але попадаються іноді такі трошки незрозумілі. Могли б бути краще. На консервацію, на закрутку. Супер, все хорошо. Що, приступаємо до збору, потім буде далі.